Сьогодні дуже хвилюючий день у житті не тільки Луганського ліцею, а впевнений у житті всієї української Луганщини, бо єдиний заклад військового профілю навчання, який є Луганський обласний військовий ліцей, сьогодні провадить 26-й випуск ліцеїстів.
Для нас це дуже важливий заклад на Луганщині, незважаючи на те, що він вдруге вже релокований, спочатку з Луганська на Кремінну, тепер сюди на Київщину. Однак ми дуже сподіваємося, що одразу після повернення наших територій це ті хлопці, які перші повернуться з нами на захист і відбудову нашої Луганщини.
30 хлопців сьогодні отримали свідоцтва про закінчення 11 класу, і 30 хлопців, пишаюсь цим, прийняли рішення стати військовослужбовцями Сил оборони України. Всі вони луганчани, і це дуже і дуже символічно, бо вся Україна буде знати, що є, існує і впевнено існує українська Луганщина, тому що хто, як не луганчани, хто, як не ті хлопці, які народились в Луганській області, будуть так захищати, так звільняти свою територію.
Настрій дуже бойовий, усі хлопці готові поступати до вищих військових навчальних закладів та згодом боронити нашу країну.
Мої вихованці з нетерпінням чекають, коли двері закладів вищої військової освіти перед ними відкриються.
Хлопці дуже потужні. Ми готові і раді відкрити наші двері для майбутніх наших курсантів. У нас є військова кафедра, де навчаються офіцери відбудовувати, розміновувати. Перед вами великий шлях, шлях ваших і наших загальних перемог.
Дякую вам за навчання. Хочу вам побажати лише одного. Ви усім цим составом, який перед нами стоїть, зустрілись і не мали жодних втрат.
Я впевнений, що всі будете захищати нашу Україну і виганяти загарбників з нашої землі.
Це поповнення наших Збройних сил буде дуже-дуже гідним високого звання українського воїна.
Найближчим часом ми переїдемо обов'язково в нашу любиму Кремінну. Та вже перші курси будуть пам'ятати цих хлопців, які тут випускалися, які зараз боронять нашу країну. Наш бойовий дух ніколи нікому не зламати. Слава Україні!